Доброго дня! Я полковник Красильников Дмитро Сергійович, командир 57-ї окремої мотопіхотної бригади, більше року командир 34-го батальйону "Батьківщина". Хочу привітати делегатів з'їзду Всеукраїнського об'єднання "Батьківщина", політичної партії, яка першою в Україні ініціювала створення руху опору, через осередки якого добровольці з різних куточків України входили до лав Збройних сил України та Національної гвардії. Перш за все, хочу висловити подяку за те, що в найважчі для країни взагалі часи та для батальйону "Батьківщина", зокрема, партія "Батьківщина" була завжди поруч з нами і допомагала всім найнеобхіднішим.
Я, Патрецкий Павел Анатольевич, начальник штаба Руху Опору, глубоко убежден, что если бы была поддержана инициатива Юлии Владимировны Тимошенко о создании профессиональной контрактной армии в Украине, то враг трижды бы подумал, прежде чем вступать на нашу землю, и не было бы бессмысленных смертей лучших сыновей и дочерей нашей страны. Мы хотим поддержать инициативу создания контрактной профессиональной армии в нашей стране и знаем, что партия «Батькивщина» готовит законопроект по этому поводу. Мы готовы всеми силами поддерживать партию «Батькивщины» и будем на этом стоять.
Дуже радий, що попав в 34-й батальйон. Це дійсно бойовий батальйон. Він не сидить на третій десь лінії оборони. Він стоїть на самому передньому краї. Він воює. І я чувствую себе справжнім чоловіком, знаходячись тут, на передовій.
Ви можете бути впевнені, ми будемо боронити нашу країну до повної перемоги над ворогом, до відновлення її державних кордонів і до встановлення української влади на всіх тимчасово окупованих територіях. Слава Україні!